Доброго дня, канал S T O K R A T zoom. Вашій увазі сьогодні хочу вам показати бінокль Arsenal вісім на сорок два, waterproof. Повністю новий бінокль. Власник бінокля мені його прислав для того, щоб я його дещо підрегулював, тому що він двоїть. Як він заявляє, бінокль з заводу, тобто він новий куплений і вже дв-, і вже двоїть. Ну, по ньому і видно, що ним ніхто не користувався, був дуже гарно запакований. Власник бінокля просить, щоб я його зремонтував так, щоб не було видно, що до нього хтось лазив. Тобто якось відрегулювати, якось розкрутити, щоб оце прогумовування не було пошкоджене. Тому ось цю штуку зразу відкладу в сторону і буду пробувати якось його розкручувати. Але давайте спочатку собі уявимо, що ми купили новий бінокль і будемо його розпаковувати. Я вам зразу скажу, ну я впевнений дев'яносто дев'ять цілих дев'ять десятих відсотка, що це, ну, повністю китайський бінокль, який виготовлений в Китаї. Повністю все, що тільки можна, виготовлено в Китаї. Його ціна е, приблизно сто двадцять, сто тридцять або сто сорок, ну хай буде сто тридцять доларів. Ось така його ціна. Ну, тобто новий бінокль сто тридцять доларів. Ось, розпаковуємо його. Розумієте, це якби стандартний, стандартна комплектація е, китайського бінокля. Ось такий ремінець, книжечка і салфетка. Все, бачите. І дістаємо бінокль. А, ну, такі, на, на окулярах ось такі кришки здвоєні. Ось тут в біноклі була така інструкція. Інструкція на російській мові. Я вам хочу сказати, що в Україні все, що виготовляється в Україні по закону, має мати українську інструкцію. А навіть якщо щось привозиться з-за кордону, має бути переклад державною мовою. Тобто це просто китайський стандартний, стандартна китайська інструкція під всі біноклі. Бачите, тут навіть, ну, зовсім інші біноклі. Не написано, де виготовлений, в якій країні, там, ну, тож в більшості всі е, виробники, які себе поважають, е, напишуть, хто виробник і в якому місті якийсь контактний номер. Тут немає нічого. Тепер швиденько пройдемось по характеристиках. Е, Восьмикратне зближення, діаметр е, об'єктива сорок два міліметри. Зразу можна і перевірити, так, акуратно. Ну, є сорок два, може навіть на пів міліметра більше. Тут сильно вдаватися і звертати увагу на ті всі характеристики, що тут ще є написані, не дуже важливо. Ну, призми бак чотири. Ну, про це більш детально подивимося, коли будемо знімати відео через нього. От мене цікавить багатошарове просвітлення. Не то, що багатошарове, а fully multi-coated, повне багатошарове просвітлення. Тобто всюди, всю, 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 всі поверхні, які тут є, їх тут є Раз, два, три, ну, коротше, десь може десять, може дванадцять штук треба рахувати. Всі багатошарове просвітлення і бінокль сто тридцять доларів. Ну, я думаю, що тут дещо, дещо перебільшує виробник. Корпус бінокля алюмінієвий, сплав з протиковзним гумовим покриттям. Ну, він не повністю алюмінієвий, тут є багато пластикових деталей. Особливо мені найбільше не подобаються оці місця, де закручується. Тут закручується пластик в пластик, він дає стружку. Ну, якщо не, не дуже часто відкручувати, закручувати, це є нічого, нічого такого страшного. Е, вологостійкий, ударостійкий і наповнення азотом. То, що він вологостійкий, думаю, так. Ну, все-таки не так то легко туди, щоб потрапила волога. Ударостійкий. Ну, все відносно, розумієте? Якщо я з такої висоти кину цей бінокль, можливо, він витримає. Але я цього робити не буду, бо бінокль є не мій. А от на рахунок газонаповнення, ну, зараз я вам розкажу про газонаповнення. Ну і тепер про газонаповнення цього бінокля. Щоб ви розуміли, щоб газ, газом наповнити бінокль, потрібно його спочатку якби зібрати, цей бінокль, потім е, наповнити, і ну, має бути якийсь клапан, щоб через той клапан наповнити газ. Ну, я сумніваюся, що ми взяли всю-всю, зайшли в скафандрі в кімнату, всю кімнату наповнили газом, такі беремо, відкручуємо бінокль. Бачите, він відкручується, а насправді не, не повинен був би відкручуватись. Е, помахали ним, газ сюди зайшов і ми закрутили. Ну, е, такого не буває. Тому ніякий цей бінокль є не, ну, він не є газонаповнений. Тому хіба що якийсь там китаєць з будуна надмухав, ну, тоді може він там якийсь газонаповнений. Тому це, це брехня. І коли ми отут відкрутили е, лівий корпус, ну, з лінзою, тут видно, що тут, бачите, система кріплення е, призм, е, така як е, в багатьох е, японських біноклях, а також в західно-німецьких, ну, в оберкохенів е, сімдесятих-вісімдесятих років в Німеччині, зейсів. Тому, щоб юстірувати отакий бінокль, шукати в цьому місці або в цьому місці юстіровочні гвинти не потрібно, їх тут немає. До бінокля, до юстіровок потрібно якби заходити зі сторони окуляр. Тобто спочатку потрібно е, зняти якось ось ці окуляри. Ось тут на об'єктиві ніяких юстіровочних е, кілець немає, можете навіть не шукати. Що мені ще в цьому біноклі подобається, так це його окуляри. От для людей, які дивляться в бінокль в окулярах, вони окуляри ставлять ось так. Для людей, які без окулярів, можуть отак викрутити. Тут винос зрачка приблизно два сантиметри. Це доволі комфортно і зручно.
Так, тепер я його буду розбирати. Почну з того, що потрібно ось цю, це така якби кришка-наклейка. Її потрібно дуже акуратно дістати. Так, далі відкручуємо ось тут. Я такий бінокль ще ніколи не розбирав, але вони приблизно всі однакові. Ви знаєте, постійно, дещо там бінокль піднімаєш, ці е, кришки об'єктивні, постійно вони відкриваються. Могли би якось зробити, щоб вони більш щільніше заходили. В цьому місці є контргвинт, його треба відкрутити. А після того, тут не потрібно великих зусиль, відкручуємо оцей центральний великий гвинт, який тримає окуляри. Що вам скажу? Надвелика, високоточна робота. Бачите, як все точно зроблено. Ніяких зазорів, нічого немає. Ви подивіться, як все заходить. Це був жарт, якщо хтось не зрозумів. Дістаємо окуляри. То зелене просвітлення китайське, чесно, воно мені так не подобається, ви собі навіть не уявляєте. Я дуже щось погане про нього говорю, хочу вам сказати. Якщо так добре розібратися, ну, за такі гроші, за сто тридцять доларів, новий бінокль, ну, доволі непоганий, розумієте? Тобто, коли ви говорите, там, який бінокль поганий, непоганий, треба ще враховувати, ну, про яку суму грошей йдеться. Тобто, за сто тридцять доларів це прикольний бінокль. Хоча я йому вже там клеймо йому дав, що це китайський бінокль і так далі. Ну, багато чого виготовляється в Китаї, але то не означає, що воно прям дуже-дуже погане. Є свої плюси, є мінуси. Мінусів тут багато, але плюси його ті, що він коштує сто тридцять доларів. Так, розказую, як я буду його регулювати, юстірувати і так далі. Поки що я не хочу його розрізати ось тут. Взагалі не хочу. Я маю доступ до юстіровочних гвинтів і, і кріплення оцих призм. Я буду пробувати кожен раз дещо або затягувати, або відкручувати ці гвинти і вставляти окуляри і дивитися. Якщо вже прям зовсім нічого не буде получатися, тоді буду пробувати знімати в цьому місці оцю обшивку. І швидше за все, що тут є такі заглушки, дирки, вони заглушені, і через них можна буде добиратися до гвинтів. Ну, це я буду вже робити, вже коли ну, нічого не буде получатися.
І так, получилося, як на мій погляд, бінокль взагалі не двоїть. Е, набагато легше було би, знявши оцю обшивку, добратися до гвинтів і собі дивитися в бінокль і регулювати. Ну, тут так не вийшло, мені оці окуляри приходили, прийшлося десь, можливо, ну, близько двадцяти разів я їх знімав, надівав, знімав, надівав. Тобто тут відкручуєш в центрі, знімаєш, дещо підкручуєш гвинт, до якого можливо добратися, заставляєш окуляри, дивишся. Ну, це набагато довше, але принаймні тепер не треба це все назад переклеювати. Зараз познімаю через цей бінокль і відправлю його власнику. Так, сьогодні така сонячна погода. Познімаємо. Так, дивимося. Бак чотири чи не бак чотири? Чесно, я вам хочу сказати, що ну, картинка дуже яскрава. Прям зображення таке чітке. Як на ці гроші, і враховуючи, що це китаєць, ну, доволі непогано. Тому ті люди, які вирішать собі купити таку річ, я думаю, ви будете задоволені цим біноклем. Всім дякую за перегляд. Не забувайте ставте лайк і до нових зустрічей.